В нашій церкві ми практикуємо сповідь, якщо в цьому людина має потребу. І це не обов'язково перед Пасхою, чи перед Різдвом, чи перед якимось іншим святом. Сповідь – це визнання свого гріха. Якщо реально ми щось зробили неправильно, і нас докоряє наше сумління, то нам не потрібно чекати Пасхи чи іншого свята. Тому що Біблія навіть так каже: гніваючись, не грішіть, тобто не грішіть гнівом. Сонце хай не заходить в вашому гніві. Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо ти навіть згрішив, то не чекай, поки сонце зайде. Тобто вже примирись. Біблія каже, мирись своїм супротивником, поки ти на дорозі. Тобто треба пошвидше миритися. Не чекати якогось спеціального дня, не чекати свята, чи не чекати причастя. Бо ми ж так само ходимо перед Христом кожен день. Якщо ми так сильно дійсно переживаємо, щоб бути спасені, то чого ми тянемо так далеко? А якщо ми помремо сьогодні або завтра? Тобто виходить, що ми до цього несерйозно ставимось. Бо тоді, якщо б людина серйозно ставилась до свого спасіння і вважала, що сповідь така важлива їй, то чому чекати так довго? Якщо ти посварився з дружиною, чи дружина з чоловіком, чи з сусідом, чи з батьками, чи сталася якась ситуація, то ви, звичайно, миріться одразу, пошвидше миріться. Миріться і прощайте один одного. Тому сповідь ми практикуємо, якщо людина потребує звільнення, якщо людина не може перемагати якийсь гріх, довгий час вона не може його здолати, практикуємо сповідь. Або коли людина особисто сама змучена в своєму сумлінні, вона хоче звільнитися, ми тоді практикуємо сповідь. Але ми не ставимо ціль чи перед Пасхою, чи перед іншим святом. Є потреба, будь ласка, приходьте і сповідайтесь. Діва Марія є блаженніша над усіма жінками, і це ніхто не може заперечити. Тому що Слово Боже каже, що коли ангел Гавриїл явився до Діви Марії і сповістив їй про народження Ісуса Христа, і це свято ми називаємо Благовіщенням, і недавно ми його, до речі, святкували, то Марія сказала, як станеться, я не знаю чоловіка. Дух Святий ангел каже, злине на тебе. Сила Всевишнього тебе огорне і народиться святе. І тоді Марія каже, величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм. І вона сама каже, віднині всі роди мене за благословенну вважатимуть. Тобто сама Марія каже, віднині всі роди мене за благословенну вважатимуть. Деколи люди, не розуміючи, задають таке питання, ви там не вірите чи не шануєте Діву Марію. Звичайно, що як можна не вірити в Діву Марію, вірячи в Ісуса Христа? Звичайно, що всі, хто вірить в Ісуса Христа, вірять в Діву Марію. А от шанування, люди вкладають різний зміст в шанування. Візьмемо, наприклад, ще декілька місць Писань. Наприклад, один раз, коли Ісус говорив І це дуже подобалось багатьом людям. І написано, що одна жінка підбігла і сказала: «Блаженна та, що носила тебе утроба і груди, які ти ссав». Ісус теж каже: так, блаженна, але блаженні ж і ті, хто слухає Боже Слово і виконує. І ще є одне місце Писання. Коли Ісус був в одному місці з апостолами, написано, що прийшли люди і сказали: там тебе чекає твоя мати, твої брати і сестри. Він подивився на всіх, сказав: хто моя мати, хто мої брати, хто мої сестри? Той, хто волю мого Отця виконує, той мені брат, сестра і матір. Ісус Христос, Він сам ствердив, що Діва Марія є блаженна. Діва Марія ствердила, що вона є блаженна. І хто такі сьогодні ми на землі, щоби сказати, що вона не є блаженна? Але блаженна Діва Марія – це амінь, але вона не Бог. Тому шанування Діви Марії – це приклад з Діви Марії, приклад тої чистоти, приклад тої вірності Богу, посвяти Богу. Бо вона каже, Бог зглянувся на смирення і покору своєї раби. Тому ми маємо навчатися від Діви Марії і шанувати її. Але ми не молимося до Діви Марії. Ось у тому є різниця. Тому що ми віримо, що є Трійця Свята, Бог Отець, Син і Дух Святий, а Марія – це та, яка дала життя нашому Спасителю і Збавителю душ наших. Тому вона блаженніша, ще раз повторюсь, над всіма жінками, вона має свою нагороду на небі, і тому ми шануємо Діву Марію і беремо з неї приклад. Слово Боже не навчає нас накладати на себе хресне знамено. І так як ми є християни віри євангельської, тобто які дотримуємося Євангелія, ми не знаходимо такого в Біблії, отже, не знаходимо Біблії, не робимо, нікого не осуджуємо за те, що хтось інший робить, але ми не бачимо причини це робити. Тому що коли Ісус посилав своїх учнів, то Він казав: ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, але це зовсім про інше. Це про хрещення в зрілому віці. Ісус охрестився в зрілому віці, апостоли хрестили людей. Тому накладати на себе хресне знамено, ми знаємо, що це з історії прийшло набагато пізніше, і воно нічого не має спільного з тим хрещенням, яке приймав Ісус Христос і про яке навчали апостоли.